Лайкаємо.
Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Тоня Кул. Сьогодні ми будемо.
І Аля Кул.
Сьогодні ми будемо. Ну, то есть не, ну, Сьогодні ми будемо продовжувати будувати дім.
Я машину купила, я машинку.
Чому продовжувати, а не починати? Бо я ось уже його побудувала.
А в тебе зато нема машини. В тебе машини нема.
І я вам проведу румтур. У мене тут такий зал, більярд можна пограти. Тут відпочити, так можна світло вімкнути. О, світло вимкнути. Посидіти далі робоче місце тут. Світло вимикаємо. І ще я не добудувала, як ви бачите, можна побудувати. Тепер ще все, що є. Ще два штришочка, мабуть, і все. Тут в мене. Тут, якщо дуже багато людей, сісти поїсти, а тут, якщо не. А тут теж багато. Ну, коротше, два столика тут, щоб їсти. Ні, три навіть столика. Все ще стіл. Далі тут кухонька така. І двері на вихід. Тут мені потрібно побудувати, мені треба піти за грошима. Тут в мене теж такий зал, камін. Тут можна подивитись телевізор. Зараз я покажу вам, зараз візьму гроші. О, ранок настав. Ось мій дім ось так виглядає гарненько. І він буде ще побільшим. Ну, точніше, всередині він буде там все гарніше виглядати. А по вигляду, я думаю, що буде дзвіночок є. А по вигляду, я думаю, він буде такого самого розміру. Так, ідемо на кухню. Тут отак відкриваються дверята. І ми будуємо. Нам тут дивіться, скільки будувати. Басейн навіть!
Тебе басейн вже є?
Да. Я його побудувала. Ага.
У мене вже є готово. Все, я сюди сідаю.
На.
Давай, давай. А в мене зато вже 3 тисячі.
Так, куди я зайшла? Мені потрібно на вулицю.
На вулицю. Я виходжу на вулицю.
Чому мені? А скільки басейн коштував?
Басейн я не пам'ятаю. Йдемо далі, заходимо, можна подзвонити. Тут так вони відкриваються гарненько. Тут аж один, два, три, чотири, п'ять, п'ять шезлонгів. Не вистачає грошей на цю штучку. На цю вистачає, на цю вже ні. У мене ще тут так. На вигляд він більше. Стає! Аля, який в тебе гарний вже дім. Воно Алін, бачите? Ось о дім, воно дім, а воно Алін дім. Прямо. Давайте до неї в гості підемо, подивимось.
У мене вже машина є.
Клас, клас.
Опа, чорний. Почекай. На скільки в мене грошей? Так. Вже 7 тисяч є, ура.
Йдемо до Алічки нашої. Подивимось, який в неї гарнесенький дім. Ну, не вийшло, виходить, то есть.
Добрий день. Я на вулиці. За грошима.
Ось Алін будинок ось такий. Давайте вам проведу. Тут буде ще телевізор стоять на оцій штучці. Камін.
Я зараз.
Дальше зал Алі стінка не добудувала. Кріселка потрібно.
Я
Кріселка поставити тобі тут більярд. Тут надо телевізор. Ні, тобі надо телевізор. Телевізор де потрібен?
Ага, да,
Ось тут от телевізор надо, на цю штучку в тебе буде телевізор.
Ага, зараз я його почекайте, зараз я його почекайте, зараз я. У мене вже 3 тисячі.
Раз, ну, Алі йде, вікно дивимось.
4 тисячі. Все, у мене вже є 4 тисячі. Пішли.
Йдемо купляти Алі дім, тобто вона буде купляти не дім, а телевізор.
Все ось.
Ось телевізор.
Все, кімната готова в мене. Пішли. Щоб кімнату купляти, світло вимикаємо. Треба двері
Аля, ось ще добудуй кімнату. Типу ось робоче місце, тобі крісло поставити потрібно, далі більярд тут. Давай, а ми будемо дивитися за твоїм процесом. Грошей не вистачає.
Ні, так, ні, не теж. Так, мені треба закупляти пічку. А, пічку це саме головне, що треба. Так, пічку мені далі. Так, пічку треба мені далі потратити. Значить, потім.
Пішли до мене, будемо продовжувати. Тобто
А, мені гараж треба побудувати.
я буду продовжувати будувати свій будинок. Але давайте я потім уже продовжу відео. Просто мені зараз треба йти митися. Мама вже мені давненько сказала, а я почав відео, пішла митися. Тому давайте я вам вже дальше я
Потім підете, до мене.
вернуся і вам покажу мій будиночок, бо я перед відео його там ще прокачаю гарненько.
Потім до мене підете, потім до мене підете, потім до мене підете і подивитесь, який в мене дім.
Тому не переключайтесь, буде все класно та цікаво.
Потім до мене 10.